Б'є, м'яч доганяє, ловить, а з тієї сторони малява так само теж.
Тоді промазує ворота.
Сьогодні у нашого колеги, футболіста з великої літери, ветерана Куліша Анатолія Володимировича день народження. Він говорить ювілейний. 76 – це ювілей. Дай Бог всім дожити до таких ювілейних дат і при цьому, щоб було здоров'я. Ну і починаємо з офіціоза. Грамотою Краснопільської селищної ради нагороджується Куліш Анатолій Володимирович, ветеран краснопільського футболу, за високий професіоналізм, відданість спорту, патріотизм та активну життєву позицію. Анатолій Володимирович. У нашому музеї.
Анатолій Володимирович, я знаю вже років 15, із них 10 він в спорті, вже тут в Краснопіллі. Вніс, я так рахую, великий вклад у розвиток ветеранського футболу ще в прошлому році, да й в цьому грає за ветеранів, футболістів наших. 50 непогано для свого віку грає. От. Хочеться побажати йому наснаги, спортивного довголіття, здоров'я, ну і мирного неба. Щоб слідуючий день народження ми зустрічали вже давно. Іди сюди, друг, іди сюди, іди, іди.
Зараз вони нас
Это время. Не лезь.
Ну!
Одна секунда.